Курйозні антибігусівські припадки народного депутата Олексія Гончаренка почалися приблизно місяць тому, після того, як редакція випустила оглядовий блог про те, хто цей Гончаренко взагалі такий, звідки він взявся, і головне, хто ж спонсорує його мережу піарних Гончаренко-центрів. Олексій Гончаренко надіслав у редакцію депутатське звернення і погрожував при цьому Денису Бігусу виховною роботою. От ви пам'ятаєте, хто за останні роки найбільше погрожував громадянському суспільству, в тому числі журналістам, виховними заходами, чи то пак навчально-виховними заходами? Не пам'ятаєте? Ну то я вам нагадаю. Андрій Портнов. Якщо ви зайдете у його телеграм-канал, то переконаєтеся, що за простим пошуком знайдете згадку про виховні заходи понад 70 разів.
Я продолжаю комплекс учебно-воспитательных мероприятий.
От ми ще нещодавно думали, хто ж продовжить обірвані шляхи Портнова. Один зі шляхів – виховний, з риторикою про виховання, вирішив підхопити Олексій Гончаренко.
Без чортів, я офігів, Валєра, офігів.